Що, всім привіт! По запитам багатьох просять відеовлог і відеовлогу бути. Коротше, розповім спочатку про те, де я, що я, за чим сюди приїхав. По-перше, я зараз знаходжусь в Швейцарії, байкпарк LaBerra. На цих вихідних, тобто субота-неділя, будуть змагання місцевого формату. Для мене то буде розкаточні змагання, скажімо так, привести себе в форму більш-менш, вот, відчути момент старту і файно проїхати майбутню гонку, чемпіонат світу, яка пройде в Франції, Леже. Я готуюсь таким чином, розкатуючись в місцевих байкпарках. Вот. Зараз тренуюсь і вам покажу трасу, яка буде на змаганнях на вихідних. Тут вона помічена як червона, але є елементи чорної траси. Траса достатньо швидкісна, але є мінус, вона вузенька і зараз дуже сухо, дуже пильно. Я навіть вже один разочок <laughs> легенько приліг. Коротше, дивимось далі відео. Думаю, вам сподобається. Далі хелметкам. Що, траса починається, звісно, що не з самої гори, як в багатьох байк-парках, вона починається зсередини, а верхня частина, вона така фанова, з контриками, трамплінчиками, розкаточна. Тут просто по фану їдеш. Але при цьому дуже класний перепад висоти. Не знаю, відео передає, не передає, але тут дійсно прям дуже, дуже-дуже крутий уклон. Ух. Такі фанові контрики прямо під підйомником. Але зараз достатньо сухо, треба обережно, бо вже один разочок я приліг в повороті, не розраховував на те, що настільки великий буде слой пилу.
Коротше, так, фанові контрики, а далі буде сам старт траси. Ух. До речі, в цьому контрі я приліг. І тут набирається швидкість класна. Тут стіл, тут трансферочок. От. От. Короче, починається лісок. Ось такий. Ну і далі викатуємо до старту. Далі просто прямік, не цікаво. Почнемо зі старту. Ось, по суті, місце старту. Стартові ворота, я думаю, завтра ще щось доставлять. От. Далі траса. Я кожен спуск свій намагаюсь заміряти, так як катаюсь сам, щоб бачити свій темп середній і від нього відштовхуватись, де треба додати. Фух, де відпустити гальмо. Поїхали. Огляд траси. Тут корінці прям так хорошо витрушують. Тут достатньо вузенько, треба обережно не злетіти. Контрики місцями розбиті. Навіть є де підкрутити. Коротше, траса така ендуро, я б сказав. Якраз для мого велика те, що треба. Тут трохи затичка, але в цілому непогано. Невеличкий road gap такий. Уху. Знов крутільна ділянка.
Лівий поворот, плоский. Оп! Втримався. Ну і далі кореневий ліс. Дуже пильно. До речі, хочу сказати, що погано видно трейл, коли така є сонячна ряб на трейлі. От, наприклад, цей поворот дуже складно побачити, в якому стані. Оп. От тут треба пряміше їхати. Тут ширше. Для того, щоб попасти тут, невеличкі розривні. Тут теж ширше можна. Пум. Пум. Не попав. Нічого, підправив. Це лише тренувальні заїзди. Ще час є. Тут класно, вузенько так. Уп-уп-уп-уп. Тут внутрішній. Тут теж. Ну і по суті, я думаю, що тут десь в цій частині буде кінець трейлу, бо тут же перетинається з пішохідними тропами. Фух. Так. Зупиняємо час. Тобто час можна побачити, що 3:40. Так от люди їздять на домашні змагання прямо з кемпінгами, з палатками, з сервісом, з підтримками. Ну а я далі погнав розкатуватись. Далі буде. Всім па-па. До зустрічі.